Анатолій Качан. "Білі ночі в Одесі". По вулицях Одеси в святковому вбранні акації принцеси гуляють навесні. Куди не глянеш вранці, акації цвітуть, по тихій Молдаванці до моря нас ведуть. Над морем в майський вечір акації стоять, накинувши на плечі південний аромат. З Приморського бульвару, мов сивий капітан, в зелених окулярах вітає їх платан. А з гавані Нептуна, як дівчині моряк, акаціям-красуням підморгує маяк. Коли у білій тиші акації цвітуть, стає вночі світліше у місті і в порту. Шепоче хвиля хвилі: "На берег подивись, це знову ночі білі в Одесі почались".